Привіт вас! Або вітаю вас! І так, сьогодні п'яте, ну, по-українськи серпня, по-руськи августа. Субота, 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 хоча жарко. Але, ну що вам сказати, жарко нічого страшного. Тому що сьогодні двадцять один нуль нуль, ну ввечері ж буде не так жарко, двадцять один нуль нуль за київським часом буде стрім. Вечір запитань та відповідей. двадцать один ноль ноль за киевским временем будет стрим. Вечер вопросов и ответов. Суббота. Традиция. Как раз, чтобы провести стрим, и, что называется, пообщаться, когда уже не жарко. Это хорошо. Как вы знаете, на этом стриме, это стрим на моем канале, двухязычие. Украинский, русский, как хотите. Я вообще считаю, вот эти вот ограничения, ну это чушь собачья. Это политикам делать нечего, они решили найти тему, потрандять. Да, политика такое любит. Так что вопросы про политику, ну, давайте. <laughs> Но опять же интересно, интересно, поймите, тривиальные вопросы. Это не это интересно, действительно. А! Так что жду. Действительно интересные вопросы от вас, ну, во время стрима. Так что задавайте. Опять же, по традиции, если вопрос на русском языке, ответ на русском языке. Якщо запитання на українській мові, відповідь на українській мові. Я вважаю, що це найбільш доречно, правильно, ну і так і треба робити. Якщо запитання на українській мові, то відповідно відповідь на українській. Так, я розумію, що запитання можуть бути різні. Я розумію, що запитання можуть бути традиційні. Ну, дуже-дуже часто задають традиційні запитання. Я теж розумію, що так, ну, традиція чи що, задавати традиційні запитання. Задавайте все. О. Але дуже хочеться, коли ви будете задавати нетрадиційні, цікаві, ну, знаєте, такі запитання, де можна розвернути. Да, мені більше всього подобається про економіку, але не про курс <laughs> Бог світу. Розумієте, курс... Ні, я розумію, що в нас так трапилось. На жаль, на жаль, трапилось, що більше всієї інформації. Курс, курс, курс. Та люди добрі, ну скільки ж можна про цей курс? Так что, если у вас будут вопросы интересные про экономику, давайте пообщаемся. Вообще, я говорю, интересно, когда задают интересные вопросы про экономику, причем желательно такой настоящий, настоящий. О! Как мне не хватает настоящей экономики. Да, да, я превосходно понимаю, что YouTube превратился полностью в хайп, троллинг и так дальше. Я все превосходно понимаю. Неужели вы думаете, я не знаю, что на сегодняшний момент э, и YouTube, и TikTok, ну и многие социальные сети, они все ориентированы на короткие видео. До шестидесяти секунд, там вообще двадцать, тридцать, что угодно.
Почему? Смартфон. Ну, смотрите, вы смотрите смартфон, понятно, длинное видео, это сложно. А вот так вот, десять секунд посмотрели, все. Да, да, и, и YouTube постоянно, ну, грубо говоря, если я снимаю короткое видео, он его показывает. Длинное, ну, это как-то, да, превосходно понимаю. Превосходно понимаю. Я розумію, що дійсно життя прискорюється. Тому от ви в смартфоні раз, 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 раз. Правильно, абсолютно правильно. Логічно. Тому я і запустив спонсорство. Чому? Ну, перш за все, щоб дійсно були відео класичні. Де? Да, вони тривалі. Да, вони цікаві. Да, там є ексклюзив. Да, там є про що поговорити. Але я розумію, що таке відео, ну, на смартфоні можна подивитись. <laughs> Напевно, хтось дивиться, не заперечую. Але все-таки лучше так спокійно подивитися. Тому що дійсно, ну, відео за шістдесят секунд, що ти розповість? Ну як можна розповісти про валютний ринок України або Росії за шістдесят секунд? Як? Хайп, да! Валя, упала, полетіло, да, а як? А таблички, графіки, як це показати? Ви що? Тому є спонсорство. Ну, зрозумійте, яка ситуація. Дійсно, спонсорство – це виключно за гроші. А як ви хотіли? Ми ж рухаємося в Європу? <laughs> Да. Ну, а в Європі як? Якщо хочете інформацію ексклюзивну, за гроші. Безкоштовно хайп, тролінг. Да. Ну, це завжди є, було і не буде. Тому дійсно вас привчаю до європейської традиції, ну, ви потихеньку привчаєтеся, або не привчаєтеся. Я чому умисно зробив два спонсорських пакети? Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває — це таке спонсорство для всіх, але, знов-таки, без тролінга і хайпу. Тому що, на жаль, на жаль, да, ви самі розумієте, YouTube повністю потонув в тролінгу. І це теж добре, але це трошки інше. А так, да, дійсно, якщо хочете таке спокійне відео, теж політичне, та, або історичне. Ну, як про нього розповідати? Тільки ну, з тролінгом, ну, це ж буде абсурд. Тому це сюди. Ну, а економіка, клуб економічної мудрості, виключно. Виключно. От кому дійсно хочеться економіку справжню, саму справжню, о, це туди. Так для цього і зробив це спонсорство. Ну і подивимося, як воно буде розвиватись далі. Ну, все-таки я розумію, що все безкоштовно, все на халяву. Да, це добре. Але тоді не треба цих сльоз і рюмсень. А чому? А що ж ви хочете? Там хайп, там тролінг. Ну там дійсно все побудовано на шоу. <laughs> Я теж підтримую цю тему, тому, як ви самі розумієте, в мене є теж дуже багато відео, де виключний хайп. І більше там нічого не може бути. шістдесят секунд засунути щось розумне складно. Хайп можна. По-іншому нічого. Але стрім це для серйозних людей. Ну, стрім за шістдесят секунд не робиться. Тому, да, дійсно агітую вас.
Прийти сьогодні, сьогодні це субота, п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року, двадцять одна нуль нуль за київським часом на стрім, задати цікаві запитання, цікаві, отримати цікаві відповіді, ну і поспілкуватися. Я дуже сподіваюся, не буде жарко, буде, так сказати, комфортно. Ми якраз поспілкуємось, поговоримо про, ну, знов таки, ладно, політика, домовились. Єдине, дуже до вас прохання, не задавайте ці запитання по контрнаступу. Розумієте, навіть якщо б я знав, я б не розповів. Ви ж розумієте, це те ж саме, що Залужного питають, а ну розповів! Він приходить до корпусу, щас я все розповів. Ні! Є офіційне повідомлення, ну, Генерального штабу України. Ну, слухайте. Вони говорять, так, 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 все. А все остальне, оце срач, хайп, тролінг. Розумієте? Невже ви правда думаєте, що якщо ви читаєте якогось військового експерта, він там щось розповідає, це правда? Ви що? Смієтесь? Жартуєте? Ви що, дійсно не розумієте, що це тролінг, це видумка, фантазія? Ні, не розумієте. <laughs> Безкоштовний сир де? А? Ага. А ви хочете, щоб сир був? А тут, да, а тут, да, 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 звичайно. Оце він такий чесний. Ну ви от дивіться, ситуація дуже часто. Є у нас там військовий експерт, дуже відомий. Е, дуже часто ви його слухаєте, цитуєте, потім матюкаєте, що він сказав не те, що було. Да! Так він же з самого початку безкоштовний, він з самого початку займається тролінгом. Що ви ще хочете? Дивні ви люди. <laughs> Ні, військове це не моє. Економіка моя, історія моя. Знаєте, історія дуже добре знає не тільки України, ну, Росії, тим паче Китаю також, Європи. Знаєте, дуже часто, коли ви щось говорите, я говорю, та це ж все було. Як? <laughs> Да. Або дуже часто ви рекомендуєте, а треба зробити, це вже робили. Ну не в нас, і чим воно закінчилось. Таке теж буває. Розумієте, дуже дійсно багато буває моментів, коли от вам кажуть, а треба так зробити. Робили. Було. <laughs> Ні, в історії, ну, багато чого відбувалося. Тим паче, ви ж розумієте, яка ситуація. Історія, звичайно, дуже часто офіційна історія, вона постійно переписується. Це класика. Це всі роблять, умоляю вас. Ну, Калігулу, знаєте? Да, от він такий поганий. Чому? Ну як же він мог бути непоганий, якщо про нього писали його вороги? Ну був просто момент, коли дійсно от якраз оці всі Тіберія, Калігули, потім Нерона скидають і приходить, там чи був Клавдій, приходить новий клан імператорів, Ну, як ви думаєте, що він написав про попередніх? Ну, звичайно. <laughs> А, а ні, а ні, він правда припиняє. Так само, якщо ви читаєте підручники про історію, історію от, які за часів Радянського Союзу, ви зараз читаєте. <gasps> Да? А що ж хочете? Мало того, ви ж самі розумієте, що навіть зараз ви будете читати підручник по історії України офіційний, жах. Росії жах. Ну, це є. Тому я люблю реальну історію. Да. Як реально? Так, ну дивіться. Є, по-перше, дійсно багато історичних фактів, а по-друге, хоч трошки треба запустити логіку, ну, критичну оцінку. І дуже багато зрозуміло. Так що чекаю вас сьогодні, в суботу. Жду вас сьогодні в суботу п'ятого <laughs> августа або п'ятого серпня. Жду вас на стрим. двадцать один ноль ноль за киевским временем. Задавайте интересные вопросы, будут интересные ответы. Однозначно. Ну и, соответственно, если будут какие-то уж очень интересные вопросы, можете задать тут, при комментарии. По традиции, понятное дело, стрим будет в записи, так что не переживайте, ваши вопросы не пропадут. А пока что всего наилучшего. До побачення. Ну и жду вас на стриме. Всего наилучшего. До свидания. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.